Друзі, всім привіт! Вітаю вас із Черкас. Дивіться, яка у нас сьогодні погодка. Сніжок падає, прям зима-зима. Десь мінус два, по-моєму, я подивилася, що мінус два морозу, це невеличкий морозець, але обіцяють, що будуть великі морози. Вчора, дивіться, такі були криші. Сніг зійшов, були чисті криші, а сьогодні вже все в сніжку. Ось який він сипеться наприкінці січня нам. Насипе скільки сніжку. Так, уже кінець січня, уявляєте, вже осталось лютого маленький місяць, двадцять вісім днів. І все. І весна! Ура! Так, осталось трошки нам протриматися. Але ж під снігом і вода, і льод, треба буде ходити дуже обережно. <clears throat> Під снігом скриваються багато неприємностей. Ось такі діла. Всім гарного, гарного дня. Так, сьогодні у нас, що у нас тут? О, осталась Дмитрика кашка, щось він не хоче. Дмитро, ти будеш їсти гречку сьогодні? Гречку будеш їсти?
Я пока не хочу.
Ну, я трошки оставлю тобі на цей, на обід. А остальну зараз зробимо гречаники. Гречаники будеш їсти?
Не знаю.
Не знаю, не хочу.
А покажи, какие.
Ой. Ну, гречаники — це ось гречку змішаю з м'ясом. Ось у мене є фаршики ще. Змішаємо і зробимо такі котлетки. Греченькі. Покушаєш котлеток трошки? Ну, хоч би дві штучки. Дмитро. Чим його годувати, не знаю. Тільки цукерками. Все, більше нічого не хоче. Зараз змішую гречку і фарш. Потру трошки цибульки, солі, перчику не знаю, буду класти чи ні, бо він не буде їсти. Цибульку на терку, солі і все. Обвалюємо у муці, в борошні і смажимо на пательні. Потім можна залити томатиком, там, з водичкою, з сіллю, цукром. Ну, мабуть, я робити не буду це, бо теж він їсти не буде це з томатом, хоч би так поїв просто котлетки. Починаю. Так, а світла у нас нема, аж до дванадцяти тридцяти не буде світла. Так що Будемо поки готувати обід і чекати світ. Вчора в м'ясорубці купили курячі шийки. Зараз зваримо супчик з них. Не знаю, щось вкину, чи вірмішель не хочеться, рису кину, чи що. Недавно з сочевицею їли. Ну, щось поки повариться, придумаю, що кинуть у супчик. Так. Ну ось мої гречаники, не вдалося мені всі сюди викласти. Осталось трошечки ось штук чотири-п'ять ще котлеток. Зараз буду перевертати. Жовнути. Так, аж тут мої шийки варяться. Так. Тут же гоп. Ой, які красиві. Поперевертала, хай обсмажується потихеньку і накриваємо кришкою. Так, трохи підсмажилось всі, додала, ще місто знайшла, додала ті чотири котлетки, все смажиться разом. І ще водички додам, і хай потушиться. Що так, перевертаю на бачок, там піджарю трошки, засмажимо. Бачите, бачки такі біленькі, я їх так перевертаю, вони підсмажуються. Я люблю, коли з усіх боків підсмажені. Ну, все. І все готове. Гречка готова, фаршик просмажився, все добре. Так, ну що, у мене кипить бульйончик. <clears throat> Курячі шийки, кинула цибульку, моркву, бо я, ми не робимо засмажку. От, потім просто олійкою зверху полью, буде дуже смачний супчик. І морква такими шматками, бо кое-хто у нас не їсть в супі моркву, тому ми мілко її не нарізаємо, щоб легше було собі в свою тарілку вибрати, а йому не класти. <clears throat> Ну, я про Дмитрика. Так, зараз почистила картоплю, поріжу, кину і що ж іще вкину? Зараз подивимось, що, що у нас тут є. Так, де моє світло? Ось. Так, це Дмитрика макарошки. О, це у нас овсянка, хлопець, це гречка. Так, сочевиця.
М-м, кускус. Що, кинути кускус? Ніколи не варила з кускусом. Не знаю. О, мабуть, кину оцей рис. Я купила якийсь рис, вам показувала в Велмарті. О, як же його була назва? Так, а тут що у нас? Ячка пшенична, горох. А, оце зараз, мабуть, оцей рис кину. Він якийсь такий довгенький, шліфований, якийсь жовтий такий. Ну, трошки жменьку. Ой, що ти так кипиш? Жменьку вкину. І буде такий у нас супчик. Бачите, такий це зелена бутилка, не дуже видно ось на руці. Якийсь такий не білий, він жовтенький. Ну, суп. Спробуємо в супі, як він буде виглядати і смакувати. Картоплю і кидаю в супчик. Так. Угу. Вариться. Ну ось, друзі, майже дванадцять. І у нас же обід готовий. Супчик доварюється. Вкинула я сюди рис, а, показувала вам. І гречаники готові. Чай закипів. Ну, все. Невеличкі я робила, зараз покажу вам, які вони в розрізі. Дуже вийшло. Это. Казала ж, не буду додавати томат, но добавила трошки томата, водички. Ось, о, а що так темно, да? Я ж вроді би включала світло. Де воно? Угу, треба увеличити ось так. Ось, бачите, дуже такі нормальні получилось. А, ці не сухі, в общем. Трошки полежали, попарились в томатному соусі. І нормально. М-м-м. Клас, м'якусенькі. Дуже смачні. Хто їсть зараз, всім смачного і нам смачного. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах, друзі. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте січня. Все вже. Січень закінчився. Скоро лютий, двадцять вісім деньків і все, і весна. І сьогодні, бачите, яке в нас все тає. Вчора, звісно, був. Було сплошне скло. Льод був кругом, люди капець ходили, як пінгвіни, еле-еле.
От. Ми вже з Дімою вийшли після, після обіду ми вийшли, да, з тобою? От. Пройшли в магазинчик недалеко від дому і бігом назад. Ну, Дмитрик наш трошки захворів. Щось у нього горлышко, носик
Как
тече трошки, да, кашляє. То ми вчора не були на дзюдо, сьогодні не йдемо на танці, подивимось. А в суботу що буде? Піде він до школи і на танці видно буде. А сьогодні вийшли подихати свіжим повітрям. Ну, заодно проїдемось до магазину, мені треба до магазину. Ой, що у нас тут за один-два градуси тепла, плюсова температура. От ще холодно, а синичка вже співає, кричить. Зове весну, да? Ну так, сировато вообще-то. Було вісім градусів морозу, то було м, веселіше. Сонечко пробивалося, сьогодні щось все сіре, хоч і плюс один. Вітерець такий, світла нема, гудуть генератори. Так, а ми зайшли в дом торгівлі, зараз ідемо з Дмитриком в Любаву. І там теж зайдемо в сільпо, скупимося, да?
Да.
Потім підемо в Макдональдс, поїмо що? Картошечку. <laughs> Добре. Ялиночку прибрали там вже в парку, мабуть. Так, а де світофор? Можна пройти, да? Ой, дякую, дякую. Щось світофора нема. Тут теж не працює, да? О, дякую, ми теж пройдемо сюди быстренько. Опа. Пошли отак через парк пройдемо, подивимось. Мабуть, вже ялинки нема. Котика, ти давно ходив? <laughs> Ох, йому й носик натерли, глянь який.
Да.
Блистить, як носик.
Да.
Десь є дві гривні ось.
Все?
Да, кидай їм, кидай.
Да.
А от туди в дірочку, ага. Оп, і носик потри йому.
Б, Б, Б.
Загадуй бажання.
Да.
Сніжок вже розтанув. Ось такі кустики вже зелененькі. Відчують, скоро весна, скоро весна.
Магнолії скоро будуть. Ой, а там такі вже почечки на магноліях. Ти бачив? А ну пішли подивимось. Дивіться, які вже почечки на магноліях. Ой.
Бабушка.
А,
Лошадь красная.
лошадь, ага. Чи вони, мабуть, з осені так это, вилізли, а тепер чекаємо, коли вони розквітнуть. Красунечки. Так.
Бабушка, смотри.
А. Да, одна щось іспортилась якась. Ну, нічого. Сніг тане, водичка.
Нет, это, это озеро.
Ялиночки вже нема. Бачиш, стояла, остався круг однієї тільки без снігу.
Да.
Ну, все. Чекаємо весну, щоб вона не забарилася. Швидше прийшла, хай довше буде.
Мамина машина.
То ні, то не маміна, то якась довга.
И дедушкина.
Ні. Колись грала тут калина, зараз, бачиш, нічого не грає. Кнопка є? А, он знизу кнопка.
Вот.
Ну, нажимай.
Нет. А, работает?
Работает.
Да.
Да, клас. Ха. Працює. Пішли.
Она я заработал.
Ха-ха. Так. Тут працює, вже щось нічого не показує, скільки, скільки місць, скільки. Ага, ось бачиш, тридцять хвилин безкоштовно. За тридцять одну хвилину тридцять гривень. Втрата талону п'ятсот гривнів. Ага. тридцять хвилин. Я думала, що годину дадуть безкоштовно. Вони дають тільки тридцять хвилин. Забігти, купити хліба і бігом вибігти.
Ой, что убрали? Интересно.
М, Нема вже, бачиш, ні ялиночки, ні грінча, никого нет.
О, да-да. Как называется, я забыл. Ну, какой этаж?
Ну, сначала на второй, потом дальше поедем.
Э, опять.
Посмотрим. Ой, а глянь, какое там зеркало.
А,
Дімка, привіт! Сидимо з Дімкою в Макдональдсі. Да? Смачно було?
Да.
Да? Зайшли з Дімою в Сінсей. Подивимось до весни, що тут уже. О, які красиві серветочки в квіточках. О, скільки вони коштують? сто п'ятдесят дев'ять. До Дня влюблених. Серденько таке. сто вісімдесят дев'ять. З пташечками. М, а ось які золоті. Це для чого? Просто декор? сто двадцять дев'ять.
Просто за красоту, наверное.
Где так тут всякие игрушечки?
Вот это.
Ну, какие-то коврики.
Помните?
Ну, вот это что это такое? А, это просто...
Это просто
Вон хрюшка какая, смотри. И кто это? Хрюшка?
какая-то оторвалась голова.
Коробочка. Ой!
Да.
Это ценник не от нее. Я думала, что ее ценник.
Что это такое?
Винни-Пух. А, ну да, Винни-Пух.
А, не пух, да.
триста тридцять дев'ять гривнів коштує. Такая коробочка. Сумки тут всякие. Які листочки. Теж сюди щось класти. сто дев'ятнадцять. М, грибочок. Що для ложки? Блюдо яке. М, сто вісімдесят дев'ять. Ой, це красива тарілочка. Ніжна така. сто шістдесят дев'ять. Чемодан, видишь, для путешествий. Да?
Да. Капибара.
Капибара.
Наверное.
Ось яка звезда, глянь. Звезда.
Морская звезда?
сто шестьдесят девять. Ну да. А это кто такой? Подушечка такая? Для человека чи для собачек? Для кого это?
Наверное.
Сейчас невідомо. Все змішалося. Коні, люди, собаки.
Ну що, пошли, хватит уже, нам надо еще в сельпо пойти. О, які квіточки ось. Скоро буде восьме березня, а?
Вересня.
Які красиві. Скільки? сто вісімдесят дев'ять.
А что, сегодня будет выходная, мама, да?
Когда? Сегодня?
Ну да.
Ну что, сегодня она на работе. В субботу будет выходная, да.
Да сколько можно?
Сколько можно работать, да? Так, двести девятнадцать. О, тут музон такой.
Смотри, ромашек.
Угу.
Тыква.
У, яблочко или тыква? Тыква.
Или я буду.
Покрути вот так. Угу.
Тут я.
Да, тут ты был, да? Тобі сподобалось?
Ну да, там я был.
Да, сьогодні що-то нема свята. І людей мало. Сьогодні теж можна погуляти. Ну, ну дорого.
Ну да.
Тут і на день народження ходив безоплатно. А тепер треба п'ятсот гривень, по-моєму, так платити.
Да.
О, ялиночки вже прибрали, все прибрали. До цього. Що тут працює? Працює. Давай, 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 не бійся.